Бленуце провів перший матч за «Динамо» і навіть відзначився результативною дією. Кияни не знайшли кілька мільйонів на топового гравця, а також потенційна відставка Шовковського. Відомо, коли це може статись. Друзі, усіх вітаю на динамівському секторі. Ну що ж, настав момент, коли потрібно поговорити про усе найбільш важливе та усе найбільш актуальне, що відбувається у «Динамо» і про те, що оточує цю команду. Тож підпишіться, будь ласка, на цей канал, позначка у 10к дуже близька, давайте її закриємо. Ми дякуємо вам за підтримку і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні із футболу, адже паузу у чемпіонаті України «Динамо» заповнило контрольним матчем проти клубу «Лісне», у якому, до речі, виступають колишні кияни Сергій Рибалка та Денис Гармаш. Але завадити білосинім здобути перемогу вони не змогли. «Динамо» відкрило рахунок на 14-й хвилині, Ярмоленко замкнув подачу з кутового. На 29-й Андрій Миколайович оформив дубль, коли вдало зіграв на добиванні після штрафного від Бражка. На 51-й хвилині в епіцентрі знову був Ярмоленко. Він віддав розрізну передачу на Бленуце, той викотив на Вівчаренка, і це 3-0. Крапку поставили на 60-й, Піхальонок після передачі Бражка пробив за меж карного. До слова, так, у цьому матчі за «Динамо» дебютував вже скандальний Владіслав Бленуце і, як ви вже знаєте, відзначився гольовою передачею. Вийшли вперше на поле також усі літні новачки – Буртник, Тіаре та Огундана. Перший грав у стартовому складі, інші виходили на матч по ходу гри. Далі рухаємося до трансферів. «Динамо» позбулося Еріка Раміреса, попри те, що він раніше ніби як висловлював бажання грати за клуб, а також намагається прилаштувати ще одного гравця. Отож, як повідомили на офіційному сайті, венесуельський нападник Ерік Рамірес продовжить кар'єру у Чехії. 26-річний форвард буде грати за клуб вищого дивізіону «Богеміанс» із Праги. Це оренда до завершення сезону. Останнім клубом Еріка був аргентинський «Тігре», за який він відіграв 19 матчів, забив гол та віддав асист. Також, перебуваючи на контракті із «Динамо», він грав у ще трьох командах, теж в орендах. Це були Хіхонський «Спортинг», Слован із Словаччини та колумбійський «Атлетико Насьональ». Найближчим часом покине команду і Самба Діалло. За даними каналу «Динамівець», йому активно шукають нове місце роботи. Оскільки в Києві на нього не розраховують, перейти він може в один з чемпіонатів, де й досі відкрите трансферне вікно. Розкажемо і про перехід, що не відбувся. За повідомленням каналу «Футбол з вертольоту», цього літа «Динамо» було дуже близьким до переходу півзахисника Колоса із збірної Косово Іліра Краснічі.
Відомо, що Ігор Суркіс зробив пропозицію керівникам ковалівської команди, але їх не влаштувала фінансова сторона питання. Оскільки за Краснічі Колос хотів отримати близько 2 мільйонів євро, а Динамо запропонувало втричі менше, переговори доволі швидко завершилися нічим, кияни не захотіли піднімати ставки та платити суму, яку вимагав Колос. Ну а далі до головної теми випуску: Олександр Шовковський і його майбутнє у «Динамо». Про це активно говорили після вильоту із Ліги Європи, і вона могла статися, якби «Динамо» програло Поліссю, але зараз є нові деталі. Загалом Ігор Суркіс готовий прийняти рішення щодо зміни Шовковського, але одразу спойлер, якщо хтось очікує швидкої зміни на тренерській лавці, то цього скоріш за все не буде. За даними ТаТоТаке, ймовірність зміни Олександра Шовковського справді існує. Втім, прямо зараз радикальних кроків Ігор Суркіс робити не буде. Очевидно, не вихід у Лігу чемпіонів та виліт із Ліги Європи наставнику пробачили, адже за даними джерела, робити особливу ставку на Лігу конференцій кияни, очевидно, не будуть і знову планують розіграти карту попереднього сезону, коли вони кинули усі сили на внутрішній чемпіонат. А от якщо в УПЛ до зими не буде вдалих результатів і якщо раптом команда провалиться, тоді під час зимової паузи у чемпіонаті Шовковського і відправлять у відставку. Водночас, що саме Суркіс буде розглядати як провал, невідомо. Ймовірно, це місце в турнірній таблиці нижче другого. Тож можете написати у коментарях свою думку. І якщо «Динамо» справді провалюється в Єврокубках, але буде конкурентним в УПЛ, чи взагалі потрібно йти на якісь зміни? Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, аби ви не пропустили наступні, просто зараз долучайтеся до цього каналу, тисніть на кнопочку підписатись, а під цим відео нажимайте на лайк. Дякую, будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.